Сьогодні тридцяте березня. За народним календарем День Святого Олексія або Теплого Олекси. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році був підписаний Паризький мирний договір, який закріпив підсумки Кримської війни. Кримська або Східна війна – військовий конфлікт між Російською імперією і союзницькими військами Османської імперії, Великої Британії, Франції та Сардинського королівства за панування на Близькому Сході і Балканах. Поразка Росії у війні призвела до серйозного обмеження її прав та інтересів. За Паризьким трактатом в Миколаєві було скасовано флот і адміралтейство, та й саме місто мало бути знищене. Тисячі майстрів, інженерів, офіцерів і чиновників опинилися без роботи і засобів до існування. Миколаївці масово залишали місто. Оговтатись від наслідків Кримської війни Миколаїв зміг лише через десятиліття. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році у Києві створений театр-студія «Березіль», яка стала одним із перших українських театрів. Засновник студії Лесь Курбас, український актор, режисер, реформатор українського театру. У час свого розквіту «Березіль» налічував шість акторських студій у Києві та інших містах, близько чотирьохсот акторів і співробітників, режисерську лабораторію та інше, а також музей театру. Нині це Державний музей театрального, музичного та кіномистецтва України у Києві. Однак за сфабрикованими звинуваченнями тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Лесь Курбас був розстріляний. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому після арешту Курбаса театр було закрито, а акторський колектив долучився до трупи Харківського українського драматичного театру імені Тараса Шевченка, керівником якого став Мар'ян Крушельницький. тридцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року війська Третього українського фронту штурмом оволоділи фортецею і містом Очаків, а також визволили від німецько-фашистських загарбників райцентр Варварівка. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Керівник Радянського Союзу Йосиф Сталін розпорядився блокувати всі дороги і залізниці, які сполучали Берлін із Західною Німеччиною. Повну блокаду Берліна було введено двадцять четвертого червня. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році у Миколаєві на суднобудівному заводі імені Андре Марті, нині Чорноморський суднобудівний, спущено на воду головний танкер «Казбек», який поклав початок будівництву нафтоналивних суден. При його створенні вперше був застосований крупноблочний метод побудови, який дозволив скоротити термін перебування судна на стапелі і збільшити продуктивність праці. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. У ес ер ес ер вперше введено літній час.
дві тисячі п'ятого ВАТ Дамен Шип'ярдс Океан спустило на воду відразу два потужних судна – контейнеровоз для голландської фірми «Волхардинг» та морський буксир льодового класу для грецької компанії Damen Shipyards Горенхейн. У тисяча чотириста тридцять другому році народився турецький султан Мехмед другий Фатіх, завойовник, найбільший полководець свого часу. Завоював Константинополь, поклавши кінець існуванню Візантійської імперії, а також ряд інших держав, примусив хана Менглі Гірея визнати Кримське ханство васальним володінням Османської імперії. Цим було покладено початок постійним турецько-татарським нападам на Україну. У тисяча сімсот сорок шостому році народився іспанський живописець і гравер Франсиско Хосе де Гойя, один із перших і найбільш яскравих майстрів образотворчого мистецтва епохи романтизму. тисяча вісімсот сорок четвертого французький поет-критик Поль Верлен, засновник символізму. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році видатний голландський живописець-імпресіоніст Вінсент ван Гог. За роки своєї творчості він написав близько дев'ятисот картин і тисячу двісті малюнків, причому триста з його робіт були виконані за останні п'ятнадцять місяців життя. У тисяча вісімсот дев'яносто другому побачив світ Стефан Банах, польський та український математик, засновник функціонального аналізу. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому український астроном Микола Барабашов. Його іменем названо малу планету, а також кратер на Марсі. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року англійський рок-музикант, співак, композитор Ерік Клептон, один із найбільш відомих і авторитетних гітаристів нашого часу, виконавець, чия творчість стала школою і своєрідним еталоном для декількох поколінь рок-музикантів. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році народився український футболіст-тренер Олексій Михайліченко, триразовий чемпіон ес ер ес ер, володар Кубка Кубків УЄФА. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому канадська співачка, лауреат премії «Оскар» Селін Діон. Діапазон її голосу складає п'ять октав. І у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році народився Анатолій Тімощук, український футболіст, півзахисник збірної України. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день – тридцяте березня.